Щодо побаченого, що це за інцидент? Ми знаємо, що у Львові днями була бійка через вручення повістки. Зараз в Одесі якогось чоловіка склали в машину кілька людей у військовій формі. Такі події у Дніпрі. Що це за тенденція? Що відбувається, власне?
Ну, відверто кажучи, я б цю історію розбив на декілька. Перше, те, що стосується такого вручення повісток. Давайте будемо об'єктивними. Люди, які не хочуть служити в армії, вони на фронті, на нулі, навіть на першій лінії, вони потенційно будуть, ну, скажімо так, дуже небезпечні для своїх колег. Тому що якщо вони на сьогоднішній день не можуть, не згодні або налякані для служби, то що вони можуть сказати на нулі або на першій лінії? Тому навіщо таким чином робити з армії, з оборони країни примусову якусь історію? Да, захищати країну мають усі, але кожен має захищати на своєму місці, в тому числі. В нас має працювати і критична інфраструктура. Всі пам'ятають Київ в березні, коли на об'єктах критичної інфраструктури було 20-30% необхідних працівників. Але вони навіть цим числом намагались підтримувати місто, і місто працювало. Тому треба таку історію також розглядати з нормального людського плану і розуміти, що ми робимо, навіщо ми це робимо. Друга історія в цьому – це відповідальність. Дійсно, на сьогоднішній день має чітко працювати система відповідальності кожного громадянина. Бо хочемо ми того, не хочемо, але воювати за нашу країну, якщо ми не хочемо, щоб її захопила Росія, мають всі і будуть всі, якщо цього потрібно. Але знов-таки кажу, кожен на своєму місці. Є спеціалісти, є хто може бути водієм, є хто може опанувати дрони, є інші спеціальності, хтось має і куховарити.
Пане Олексію, а щодо покарання, зараз там проводять внутрішнє розслідування в поліції щодо цього інциденту, і, на моє розуміння, то мають бути покарані і організатори такого ексцесу. Власне, хто це має врегульовувати?
Ну, має врегульовувати законодавство. А що стосується таких воєнкомів, то це якраз третя історія, про яку я хотів сказати. Хлопці, які знаходяться на сході, на півдні, вони кажуть, що нам дуже не вистачає людей в штурмові бригади. Коли ми бачимо, як активно воєнкоми бігають по містах, ми розуміємо, що в нас є потенціал. Ми чекаємо цей потенціал в себе на сході або на півдні.
І оце буде не покарання, а дійсно це ми можемо приміняти цих людей там, де вони потрібні, приміняти їх хист. Ми бачимо, як вони класно бігають, класно стріляють, класно можуть захватити людину. То це буде дійсно допомога.
То, власне, хай стріляють там, де це принагідно. Згодна з вами абсолютно. А стосовно мотивації українців і впливу на неї таких подій, наскільки це негативно вимальовує образ, в принципі, і так неулюблених, можливо, для багатьох воєнкомів, це впливає на ситуацію з мотивуванням?
100%. Ну, насправді, для тих, хто мотивований, вони не звертають увагу на такі історії. Вони розуміють, що до воєнкомів, давайте відверто, все життя відношення було як до тилових криз. Да, зараз є на своїх постах хлопці, які пройшли АТО, які пройшли вже і цю велику війну, і до них є повага, бо дійсно ці випадки не щоденно, там сотнями або тисячами. Випадки, хоч, на жаль, але поодинокі є. Тому от саме такі люди і показують свою необхідність в тилу, замість того, щоб показувати свою необхідність на фронті. А українці достатньо мотивовані. І багато людей, навіть хто залишається тут, як волонтери їздять туди, і з багатьма пересікались там на першій, на новій лінії, куди вони привозять до хлопців все, що необхідно. І вони роблять свою справу, вони роблять для обороноздатності країни не менше, ніж ті, хто сидять в воєнкоматах, а частіше значно більше.
Давайте далі поговоримо про українців, які, на жаль, перебувають нині в полоні. РПЦ може знову передати Угорщині українських військовополонених. Про це повідомляє українська розвідка. Як і минулого разу, це планується без участі погодження української сторони. Орієнтовно злочинний обмін може відбутися 8-11 серпня під час візиту представників Російської православної церкви. Співрозмовники видання РБК «Україна» зауважили, що держава приймає лише тих полонених, які є представниками угорської національної меншини. Я гадаю, ви пам'ятаєте історію з запереченням з угорського боку, зі сторони Угорщини і влади тамтешньої про те, що раніше українців, військовополонених, вже перевезли до Угорщини саме за співпраці із Московським патріархатом, із Російською православною церквою. І дійсно українці опинилися в країні, яка заперечувала їх там присутність. Пан Кулеба на той момент, процитую, казав, що бла-бла-бла, втомився вислуховувати якісь нереальні підстави та обґрунтування цієї ситуації. Отже, що відбувається зараз, в чому позиція Угорщини, навіщо вона приймає цих військовополонених, яких без згоди з Україною вивозять на територію країни?
Ну, знов, цю подію я б також розділив на дві. Бо угорці, коли вони беруть з полона навіть там своїх, ну, не співвітчизників, наших українців, але за національністю угорців, те, що вони їх рятують з полона, це також дуже добре. Це гарна справа, бо в полоні всі наші військові в небезпеці, не дивлячись, яка національність у них. Те, що таким підступним чином, ну тут же Російська православна церква, Російська ФСБшна церква намагається себе відбілити і намагається створити суспільну думку не в Україні. Українська суспільна думка їм не потрібна. Вони намагаються себе зробити у всьому білому в Європі, в світі. Але вони недолугі, вони не розуміють, що через тих партнерів, які на сьогоднішній день шантажують все НАТО своїми думками, своєю позицією, вони навряд чи зможуть добитись позитивного ефекту.
Власне, це все ще громадяни України, і про ефект для Росії ми не дуже цікавимося, а нас цікавить доля людей, які не можуть повернутися додому. Це порушення законодавства, це порушення міжнародних норм.
Так, я з вами абсолютно згоден, але ж знов-таки я наголошую на тому, що для людей, яких вирвали з російського полону, я думаю, це все ж таки вихід. Але з точки зору міжнародного права, да, наші громадяни, вони зараз не можуть повернутися додому через політичні ігри однієї держави.
Як ви гадаєте, чи вдасться, можливо, завадити, поміняти цих людей з одного полону на інший? Чи вдасться повернути українців з території Угорщини? Можливо, цьому мають передувати якісь додаткові перемовини на рівні держав?
Я впевнений, що Угорщина буде свої певні вимоги до цієї історії викладати. І залежачи від того, які будуть вимоги, настільки швидко будуть наші хлопці повернуті додому. Але те, що вони будуть повернуті додому, я в цьому впевнений однозначно. Бо угорці саме для цього їх забирали, але просто хочуть використати наших хлопців для своїх політичних ігор.
Умовна розмінна монета. Зрозуміло, дякую вам. І ще одна тема, яку пропоную до обговорення, це Верховна Рада, яка закликала президентку Грузії помилувати Саакашвілі. Там зареєстрували проєкт звернення до Саломе Зурабішвілі щодо необхідності звільнити від покарання колишнього президента Грузії.
А нині громадянина України Михайла Саакашвілі. Депутати просять надати уповноваженому Верховної Ради України з прав людини Дмитру Лубінцю доступ до Саакашвілі та звільнити його з-під варти, враховуючи тяжкий фізичний стан. За інформацією нардепа Ярослава Железняка, 285 парламентарів підтримали відповідний проект звернення. А у вас, пане Олексію, хочу запитати позицію стосовно того, навіщо Україні потрібно повертати Саакашвілі. Зрозуміло, він громадянин нашої країни, але ж це не може бути єдиний привід та єдина ціль.
Ну, насправді, знов-таки, давайте повернемось до попередньої теми, коли наших полонених ми хочемо повернути з Угорщини. На сьогоднішній день Саакашвілі, наш українець, який знаходиться в полоні у грузинської влади, і яка на сьогоднішній день підтримує російську владу. І підтримує, ми бачимо, дуже активно. І товарообіг дуже величезний, і приймають російських мігрантів, і російський бізнес працює. Тому на сьогоднішній день наш українець за паспортом Саакашвілі також знаходиться фактично у полоні. Тому давайте, якщо ми беремось повертати всіх наших громадян, ми маємо боротись за кожного нашого громадянина. Якщо громадянин порушив закон, закон будь-якої країни, ми маємо тут, на території нашої країни, вже вирішувати його подальшу долю. Це важливо з точки зору нашого правосуддя. Бо інакше, якщо...
Я, власне, питаю стосовно політичної мети і політичної користі, можливо, або якихось внутрішніх мотивів для України та Грузії повертати або не повертати Саакашвілі.
Да. Ну, знов таки, Україна має повернути кожного свого українця, який незаконно захоплений іншою державою. І боротись потрібно за кожного. Політична мета одна. Україна – це та країна, яка бореться за кожного свого представника, за кожного свого громадянина.
Власне, так і має бути, тому що для українців все ж таки життя людини і життя українця – це не пустий звук, як, наприклад, для росіян. Ще одна новина, про яку хочу з вами поговорити, стосовно затримання Службою безпеки України такого собі фаната Путіна на Прикарпатті. Кіберфахівці Служби безпеки затримали мешканця Івано-Франківської області, перепрошую, який адміністрував прокремлівську групу в забороненій соцмережі ВКонтакті. Він поширював російську дезінформацію про події на фронті, а також вихваляв вище військово-політичне керівництво країни-агресорки. Для мене особисто видається нонсенсом, що українець, людина могла цим займатися. Однак, на вашу думку, як багато таких законсервованих активів Росії зараз перебуває ще в Україні і чим вони загрожують?
Як показала діяльність Служби безпеки України, дуже багато законсервованих агентів було в УПЦ Московського патріархату. І там дійсно пропаганда працювала вже не один рік. Давайте згадаємо, що православна церква в Росії була спочатку знищена більшовиками, потім НКВД, потім КГБ, потім ФСБ послідовно створювала з церкви свою систему, систему агентів, систему впливу в кожній державі, там, де була православна церква російська, навіть іноземні, там були так само вплив, агенти, пропаганда. Тому таких людей, на превеликий жаль, дуже багато знаходиться на нашій території. І західноукраїнські області – це не виключення в цій історії, бо пропаганда працювала роками, роками. Вони прикормлювали своїх агентів, вони впливали на своїх агентів. Там працюють дуже сильні фахівці, які не один рік працюють на цю історію. Пропаганда, промивка мозку, плюс належне фінансування, дуже велике фінансування, воно дає свої плоди. А Служба безпеки України чітко виявляє таких і послідовно їх притягує до відповідальності. Так було, є і буде.
Власне, Паша Мерседес сьогодні явився на чергове судове слухання, і прокуратура намагається ув'язнити його, перемістити його в СІЗО з-під домашнього арешту. Як ви гадаєте, чи вийде це зробити?
Дуже важке питання. Відповідно до закону він має сісти і він має понести відповідальність. Якщо він буде намагатись втекти, а ми вже розуміємо, що достатньо збирається інформації для того, щоб оформити йому вирок. Да, дійсно, на сьогоднішній день вона ще не складена послідовно в обвинувачення, але коли воно буде готово, вирок має бути. Якщо він буде намагатись втекти або втече, Служба безпеки показала, що ефективно дістане його на будь-якій території. І або поверне і притягне до суду, або він більше не буде заважати нашій країні мирно жити.
Варто нагадати, що він не визнавав навіть існування нашої країни, що особливо обтяжує його протиукраїнські злочини. Дякую вам величезне за те, що були з нами. Дякую за вашу позицію, яку озвучили в прямому етері Апостроф TV. Глядачам нагадаю, Олексій Курпас, політичний експерт, з нами на прямому зв'язку. Дякую.